Ну що, ви готові? До чого? До обновочки. Онікс. On Next, як я раніше казав. Онікс до 120 грам, 3,60. М'ягенький. Це значить, що він простий, дешевенький, хоча він недорогий. Не такий і простий, м'ягенький. Плюс лесочка. Так, непорядок. Плюс, скажіть, та я скажу, Онікс котушечка. Це, до речі, новинка в магазині. Так, а фрикціончик кое-хто не розпрацював, не настроїв. Фрикціон швидкий. Ух ти, противозахльосна система знизу бігає. Явно обновка плюс. Масло, ви бачите, даже тут по краях смазано все. Вставляв ручку, прикручував, солідол аж випирає. Це по факту вазелін. Ну, солідол. Лесочку нам подарили 0,31. Товщина на вес не дивіться. Плюс я доділав шоклідера від Біоніка, як завжди. Оп. Короп скидається. Сподіваюсь, швиденько його розловим. Кормак 100 грамовий. Оп. Легенький бжух. І все, снасть на місці. Блін, 3,60. Я вроді хотів 3,90. Ой, ладно, і так сойдет. Так, ще попустить. От так от. Сигналізатори у нас 55. Незмінні вже 3 роки. І рядом, як обично, Bionic Black Edition. Поряд стане ще один плюс. Трешак цього випуска Neutrino Pro. Чого трешак? Побачите, що буде далі. Neutrino Pro трьохметровочка готовий. Груз 110 грам, Golden Catch. Флетики. Можна було б использовать топталочку, пресовалочку з масличком, але дехто, як і колись, любить замарати руки, як то кажуть. Рибалка — це так. Дело для души, <laughs> а вообще я убийца. <laughs> Херовый, фиговый анекдот. Оп.
Так, нейтрино готовий. Цим нейтрино вже 3 роки. І де ми їх тільки не таскали, якими вагами ми їх тільки не ганяли. І ось тільки, постільки та стільки хто-то зробив, я слідю за тобою. Короп ходить, спиною зачіпає лески. А стільки Golden Catch виставив заміну Onyx новенький. Про нього можна віддільно розказати. Є Bionic Black Edition, є Onyx. Казалось бы, одинакові, но зовсім різні дрини. Более сухий Black Edition, более такий чіткий, класний, чувствительний. Onyx лапшист, не зовсім лапшистий, ну строй набагато м'якше. Нафіга це делається? Десятилетиями производители гналися за карбоном. Чим він високомодульній, чим він мощнее, чим спінінг звонче, тим круче. Дошло до того, що спінінги від малейшого удара лопалися по бланку. У мене таке було. Даже толстенні. І були такі жорсткі дрини, що сливали рибу. А для некоторої риби ця жорсткость і нафіг, як то кажуть, не нужна. Така риба, як лящ, тарань. От для неї Онікс, я вам так скажу, і зроблений. І десь 2-3 роки вже як виробники зрозуміли, <laughs> що треба кое-що пом'якче, і почали масово випускати м'ягенькі, так сказати, ну, більш м'якого строя спінінги, медіум, чи як вони там називаються. Я в цих названнях не секунду, я розумію принципи роботи і що і як. Тут уж самі бачите, кожен раз на рибалці не понять, не замітить неможливо, що як міняється, що до чого, для чого робиться. Отакі пироги. І багато виробників стали робити на більш м'якіші спінінги для більш чутливої риби. Бо лящ він такий, він вроді би не боїться, але мордою раз-два на жорсткому спінінгу дьоргне, і на этом його полномочия все. Ладно, якщо це лящик пів кіло, а коли 2-3 кіла лящі ловляться, извиніть мене, я це прочувствував на раз-два, а лящ перві 3-5 ривків боєць хороший, потім він здається бистро. Хто ловив, той знає суть цього прикола. Отакі пироги. Так про що я? Про Нейтрино Про. Видали нам їх 2-3 роки назад. Ну, думаю, телескоп як телескоп, дорожче звичайного. Думаю, може, треба було б взяти Apache Навігатор. Хоча я свій перший Apache Навігатор зламав на першій же рибалці. <laughs> Було діло. Вагою 30 грам блешнею. Може, десь захліснулось, чи що вершинка лопнула. Вообще безсмертних бланків не буває телескопів, тим більше. Але телескоп можна полагодити. Цей буде сложніше, бо тут кольця вклеєні добротно.
Але теж можливо. Яку ми рибу тільки цим телескопом не таскали, він об'їздив і всю Херсонську область, і весь Кривий Ріг, і був навіть в Києві, коропів таскав, ви пам'ятаєте. Що одному, що другому сносу немає. І тут виробник мені каже, раз этот самий, <laughs> ти получив Онікс, у тебе ще два пасіона мощнецьких. <laughs> Настав цей час, попробуй попіднімати гирі Нейтрино Про. Я там, мене два рази просить не надо, видасте новий. <laughs> Нефіг делать. І цим ми зараз і займемось. Але гирю треба ще зловити, як ви зрозуміли. Гирю треба ще поймати. <laughs> Того, Онікс, достань нам гирю кіла на 4 на 5. І ми Нейтрино Про спробуємо її підняти. Ну що, у нас на Нейтрино від Zeox є кандидат на ізлом. Ну він його точно зламає. Знаєте що, жим-жим. Ми спочатку на бутилку посадимо спінінг. І це не те, про що ви подумали. <laughs> Ні, це те, про що ви подумали, але в хорошому сенсі. Ну що, присвяті попапчики. Почнемо з полторушки. Бо цим бланком і десяток витягував на раз-два. Але треба, як то я кажу, як всі кажуть, вміти доставати. 1,5 кг. Блін, от не люблю я спеціально спінінги ламати, я так ніколи ще не делав. Офігеть, 1,5 кг стільки важить. Але бланк тримає. <laughs> Оце да. Оце мега. Мега круто. Оце ми зробимо, мабуть, на цей, на заставку. Але навіть ніхто не пойме, який в артиста був кінець. <laughs> Полторушку не кожна вудка підніме. Я вам скажу, махалка би на раз-два склалася. Тут іще й 100 грам кормак, 110. Отакі пироги. Непогано. Сонце сліпе, мабуть, нічого не видно. А якщо отак? Ух, красава, як згинається. Нейтрино працює. А саме головне, хтось фрикціон затягнув так. <laughs> Ладно, опускаю, бо вже рука заморилась. Що він не стравлюється. О, і одвалилося. Ладно. Нейтрино. Мені сказали, тебе можна зламати, но я добра душа. Такою фігньою страдати не буду. Тобі ще ловить і ловить. Як і Оніксу розрибиться. Оп, відправляйся назад. І без коробчика не повертайся. Оп.
Порядок. Так, а от Моршинську я заберу. Після того, як пропала Каховська Каховка, тільки вспоминаю про неї. Ой, я другої не признаю, не п'ю. Ну, є які питтєві води, є, які пить можна, не знаю. Випить можна. Ну, щоб пить, ні, <laughs> не можу. Тільки Каховка була вещь, хлептали її. І недорога була, і сама робоча. І оце на Моршинську перейшли, ще кое-як працює. Не Онікс сработав, але Black Edition. <laughs> Це Black Edition. Я буду звати тебе Windows. <laughs> Ви зрозуміли чого. Хоча вже давно не модно. Народ з'їжджається потроху. Видно, знають, що зранку. Ого! Сазан якийсь дурний. Дивіться, так спокійно йшов, ішов і зійшов. Я в шокі. І таке буває. Оп. Оп. Хтось мордою смикає. Еть, досмикався. Єсть пробиття. Бронебойний. Не вольфрамовий, конечно, бронебойний, но Black Nickel. <laughs> Стальний Black Nickel, нікелірований снаряд. Пробив йому губу. Блін, а ті аератори гудуть, мені кажеться, що десь вертольот чи самольот чи дрон гудить. А то всього-навсього водичка. О, хорош. Хорош. Black Edition. Два з чим-то. Черпай. Вот так надо рибу піднімати. Щоб не зламати класний дорогезний підсак. Сделайте ставки. 3 кг. Дайте кантур.
Так. На виліт. Вообще, на сквозний. Я знаю, ви любите, коли взвішують. Очнувся. Так. 3260. Трьошка. Чиста трьошка. Ех, отпускайте рибку і буде вам щастя. А хто нам лайк проставив, той <laughs> злове два таких. Я щедрий на обіцянки <laughs> сьогодні. Той візьме два. Бо один це якось несерйозно, согласіться. Два таких коропа зловить за рибалку, причому на дикарі. Набагато краще, ніж одного. Подсакчик треба підрихтувати, трохи розплівся. Розв'язується сітка на третій год. Оп, порядок. Тільки Black Edition і розрулює рулес повний. Щас кашла підкинемо і перезакинемо. Онікс, ще настане твій час. Але вже, мабуть, в наступному відео. Що ж ти, падло, не ловиш рибу? Ти у нас і на лесочки, і м'якенький. Гачок ще, здається, гострий. Хреститься не буду, бо, як кажуть, здається, хрестяться. Але усі поперезакидаю. Цей, здається, перезакидав і він. Плюс він рибу витягував. Був толк. А оці два голубця стоять, як і нейтріно крайній. Вообще безпонтові. Думають, вони до шабаша так от сидять собі тихенько. І додому поїдуть. Не тут то було. Ех, працювати новенькою котушечкою. Блін, на ній написано 500. Надо поміряти шпулю. Зрение мене подводе. Ні, наверно, 500, 500, 550, як наче. Ємність велика, здоровенна. Шпулятор великий. Часникового кашла туди побільше.
Хоча не так багато, поменше. Все-таки 120 грам, а тут тільки кормак 100 грамовий. Приліпили попап, щоб він в польоті менше кульбітів ділав і там десь потім не зачепився. Нам така фігня не надо. Все. Давай первый блин комом. Блин, реально быстрый фрикцион. Даже не полуоборота, четверть оборота, і фрикціон відпускається повністю. Це треба буде отрегулювати, капець як важко. Привикнуть, так сказати. Раніше бува 2-3 оборота сделаешь, поки затянеш. А зараз ці бистрі фрикціони, це делається для того, щоб відказатися від байтранера. А я люблю байтранер. <laughs> Ви знаєте, я люблю байтранер. Але без байтранера котушка легше, котушка проще. Легше і проще, і дешевше. Ну і десь вважається, що так лучше. Є свої любителі. Я раніше ненавидив байтранер, потім всі котушки були на байтранері. Сейчас я вже не знаю, чого я хочу. <laughs> Отакі пироги. Ну і що? Потягло і бросило. Ні, <laughs> аж там тягну тут, а випригує зліва. Засранець, з одної точки беруть. Сусідні дрини мовчать, треба перекинуть всі. Народ отдыхає теж. Хорошо присів. Хоп-хоп-хоп. Але невеличкі пішли, ви гляньте. Трик-трик, тигдик. <laughs> Невеличкі, але, звісно ж, вони дикі. Хоча, здавалось би, цивільний <laughs> ставочок такий не дикий. Але коропець завдяки кисню тут. А, він за бороду. У воді кисню вистачає. Ну що, обратно, полторушка кіло 700. У-тю-тю-тю-тю-тю, навіть перевіряти не буду. Гарний. Симпатяга.
Ех, хорошо відпочиваємо, але я майже уже все вижер, тому скоро можна закритися пораньше. От такі справи. Аератор так і гудить на сусідньому ставку, а мені дрони, дрони мерещаться, що труба. Що ж, пакуємо Neutrino Pro ZEOX. Бланк перевірений робочий. І рядом сигналізатор стане, але вверх дніщем. Хотів я його зламати, але передумав все-таки. Палки нам переловили дофіга риби, як на дикарях, так і на ставках. І просто так я речі не ламаю. Та навіть за гроші, ну блін, це трешак. Живи, то процвітай, лови побільше риби. Остались біоніки і Онікс, який ніяк не може виловити рибку. Засранці, ну нічого. Ще добереться до них. Сушим підсаку. Спочатку простірнуть би. Тоже підсака вічна. О, отак ось ставиться і на вітру підсохне за півчасика. Тихо, тихо мені. Ще посидю, може на них що проклюне, півчасика дамо рибі на розмишлення. Але це вже, думаю, буде зовсім інша історія. Що ж, проставляйтеся, і буде у вас така рибка. Діліться роликом з друзями. Радий був побачитись. Всім пока і до зустрічі на воді.